Шукаємо наших підписників у Т Ц Острів. Погнали зі мною. Дівчата, привіт! А, підкажіть, будь ласка, чи підписані ви на Чудо Острів в інстаграмі?
Так.
Давайте провіримо.
Дійсно підписані? Як думаєте? Підпис... <laughs> Підписані, то ви про нас знаєте, чули?
Да.
Ви знаєте, що ми сьогодні даруємо за підписку подарунки?
Правда? Правда?
Правда. І ви будете зараз обирати щось. Витягуйте.
Вау.
Ух ти, що тобі попалось?
Слайм.
А тобі?
Я не знаю, що.
Це такий антистрес. Давайте спробуємо ще підійти до когось, хто постарше. Добрий день. А ми даруємо подарунки за підписку на Чудо Острів в інстаграмі. Підкажіть, ви підписані на нас?
Да.
Можете, будь ласка, показати підписочку?
Так, сейчас.
А, підписані, клас! Що вам попалось?
Якась клацалка.
<laughs> Поклацайте. Підкажіть, будь ласка, чи підписані ви на Чудо Острів в інстаграмі?
Так. Так.
Можете показати цю підписочку в камеру? Опа, антистресики. А ти, будь ласка, перевір свою підписку на Чудо Острів в інстаграмі і в наступний раз отримати будь-який крутезний подарунок можеш саме ти.